Привіт усім! Давайте роздивимось детальніше відносно компактний захищений смартфон Ulefone Armor X тридцять два Pro, яким можна користуватися однією рукою. Зазирнувши в коробку зі смартфоном, побачимо базовий набір Ulefone, кабель та блок живлення, скріпка, інструкція, а також ремінець. Справа на торці за класикою розміщені кнопка регулювання гучності та блокування. Сканер відбитків пальців знаходиться всередині останньої. Ліву ж сторону займають слот для сім-карт і багатофункціональна кнопка, на яку можна виставити запуск будь-яких додатків, що встановлені на смартфоні. Верхню панель пристрою займають інфрачервоний порт, кріплення для фірмового кейсу, а також роз'єм три і п'ять міліметрів для навушників. Знизу є і мікрофон з динаміком, і порт Type-C, а на куті ще й кріплення для ременю. При бажанні, як бачимо, можна розмістити доволі багато чого навіть в компактному смартфоні. Позаду блок камер зі спалахом, додаткові мікрофони, а також повністю прогумована панель, яка надійно захищає смартфон від ударів. Попереду дисплей з доволі великими рамками зверху та знизу. Таке рішення часто використовується у подібних компактних пристроях, а ще тут камера та динамік. Якщо говорити про ергономіку, тут вона дійсно на висоті. Кути смартфону збільшені, товщина корпусу всього чотирнадцять і п'ять міліметрів, а вага двісті вісімдесят грамів. В руці сидить просто ідеально, жодних ковзань. Та і смартфон то в цілому повністю прогумований, має дуже гарну якість матеріалів і практично відсутність щілинки у збірці. Ulefone тримає марку, та й захист тут відповідно ай пі шістдесят дев'ять ка. Як це допоможе в житті? Вода, води та ударів смартфон не боїться, дивіться самі. Доволі розповсюджений процесор Dimensity шість тисяч триста з підтримкою п'ять джі інтернету встановлено в смартфоні. І це, мабуть, ідеальний варіант для даного цінового сегменту. З його допомогою навіть ігри запускаються коректно. Встановлено також вісім гігабайт оперативної пам'яті, постійної ж двісті п'ятдесят шість гігабайт. Досить гарні характеристики як для доступного смартфону. Смартфон також отримав ен еф сі модуль, працює він при цьому на операційній системі Android чотирнадцять. Акумулятор, само собою, незнімний, має ємність п'ять з половиною тисяч міліампер годин і його вистачає більш ніж на добу. Щодо швидкодії, тут смартфон точно не розчарує, бо ж і процесор гарний, і дисплей з невеликою роздільною здатністю. Краще один раз подивитись. Ось приклад гри. Діагональ дисплею складає п'ять цілих шістдесят п'ять сотих дюймів, роздільна здатність тисяча чотириста сорок на сімсот двадцять пікселів. Це ідеальне співвідношення характеристик, яке дає можливість і однією рукою користуватися смартфоном, і зображенню бути згладженим. Частота оновлення складає дев'яносто герц, що дозволяє отримувати більше задоволення від користування не тільки додатками чи іграми, а й смартфоном в цілому.
ай пі ес-матриця має і кути огляду непогані, хоч і не максимальні, і кольоропередача, як для невеликої діагоналі, чудова. А щодо захисту, звісно ж, скло Gorilla Glass надійно захистить від будь-яких подряпин, якщо будете використовувати смартфон без плівки чи додаткового скла. До речі, в доволі доступному та компактному смартфоні виробник реалізував далеко не найслабший пресет камер. Основний модуль має роздільну здатність шістдесят чотири мегапікселі, як у більш старших версій. Також є двадцятип'ятимегапіксельна камера, що відповідає за режим нічної зйомки. А ще тут двохмегапіксельна макрокамера. Зайшовши в меню, ви одразу розумієте, що це Ulefone, бо ж режимів знімання купа. Відео знімати можна в два ка роздільній здатності, стабілізації, правда, немає. Але щодо чіткості фото з основної камери питань взагалі не може бути. Знімає смартфон на рівні з більш дорогими смартфонами. Фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів, і вона також свою роботу робить гарно. Отже, чи можна назвати смартфон Ulefone Armor X тридцять два Pro компактним? Так, бо ж користуватися однією рукою ним реально. Цей смартфон і залізо має непогане, вистачить практично для всього. Купити такий смартфон можна в нашому магазині, посилання на який в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.